Дякую. Всім добрий ранок, у нас неділя. Не зрозуміло, хто там у нас. А, ось машина. <laughs> Шукаю нашу машину. Вона стоїть поряд. Ясно, священники збираються. Щось у них перед месою якась подія. Збори. Так, ми залишили... Скажи привіт всім.
Ку-ку.
Так, е, діти вдома ще сплять. Вже потрошку прокидаються, але ще сплять. Зараз дев'ята. І ми їдемо відправляти посилку в Україну. Зараз розповім, яку і чому і куди. Їдемо в сусіднє місто за дванадцять кілометрів. Точніше, це навіть буде не саме місто, а біля траси, ну, там, де з'їзд в Казер. Казер місто називається. А, а біля великої траси там Макдональдс знаходиться, парковка. І саме на цій парковці зупиняється автобус, який їде Франція, Україна.
Компанія Макіма.
Так, це трохи інший маршрут, це інший водій, ніж те, що ми в Тулузі відправляємо. Тут він раз на два тижні. Окей, так, мені треба зняти гроші за відправку, заплатити. Хвилинку. У мене насправді десять євро було в гаманці.
У мене двадцять.
Ваня, поїхали. А,
Я не вивчу. Екскурсію хочу тобі.
Так, ми вперше їдемо саме сюди віддавати посилку. Тут водій, на відміну від Тулузького, бо Тулузький там стоїть з одинадцятої, три години, з одинадцятої до чотирнадцятої. А тут він просто зупиняється, якщо є ті, хто його чекають, забирає посилки, видає посилки, якщо ні, їде далі, тобто там немає часу, який він стоїть. От о дев'ятій тридцять він має бути там. Тобто в нас двадцять п'ять хвилин, я нервую.
Що ми так довго? Куди ти їдеш? Яка екскурсія? Нам на трасу треба.
Косарь їде. Нам на трасу треба, так. Так буде швидше.
Окей, добре. Водію. Власне, що за посилка? І це насправді ще не відправка новорічно-різдвяна, яку я хотіла зробити для <clears throat> родичів, для рідних. Буде це ще попереду. Подивимось, якщо все успішно сьогодні пройде, то тоді на наступний раз, через два тижні, зробимо так само. Не будемо їхати в Тулузу, будемо тут відправляти, але зараз у нас термінова відправка. Ми купували ще влітку моїм батькам, татові інвертор. Так?
Так, автомобільний, так.
Правильно я кажу? Автомобільний інвертор, там потім вже...
Дивись, он хурма висить. Чотири штучки чи п'ять.
Какі? Е, так, хурма росте. Придбали тоді вже в Україні ми акумулятори, ну, все необхідне, устаткування купували, щоб зібрати схему, щоб автоматично все це вмикалося, коли вимикають світло, вимикалося, коли дають електрику і так далі. Такою ось, щоб максимально комфортно і автономно себе почувати. Але історія сумна в тому, що тато покористувався трохи, ну, схему так до кінця і не зібрав, але коли ось ці довгі відключення були, е, буквально останні там пару тижнів, він користувався кілька днів буквально, і потім в один момент неправильно щось ви-, вимкнув. Не ввімкнув, а вимкнув. Власне, згорів інвертор цей. Чи не згорів, як тато каже, <laughs> вогню не було. Ой, не диміло, не воняло, але перестав працювати. Ось, і ми швиденько, оперативно, у вівторок він нам це каже вранці, просто помі-, поміж слів. Ми його запитали вчергове, чи він зібрав схему, чи всього в нього гаразд, все в них. Справа в тому, ось, справа в тому, що у батьків котел газовий працює, як правильно сказати, від електрики. Тобто, щоб він працював, запускався, потрібна електрика.
Потрібно
І, відповідно, якщо немає електрики, не працює опалення.
від
І це якби, ну, найбільший страх і те, чого хочеться уникнути, тим більше, якщо будуть подальші руйнування енергосистеми і так далі, якщо буде довге відключення, там, ну, взагалі, ну, ви все самі знаєте чудово про всі небезпеки, то є небезпека, що залишаться вони хоч і в приватному будинку, але без опалення. Принаймні, треба з цим щось вирішувати. І Саме тому я за це переймаюся і не хочу такої ситуації допустити. Отже, він нам, ми його запитуємо, чи він зібрав схему, він такий, та вже не треба. Вже не треба, каже, вже не працює інвертор. І ми оперативно його придбали ще один. Ну, тато, звичайно, відмовлявся, та я буду щось ремонтувати, буду щось робити. Ну, поки, поки він це зробить, і взагалі, чи це можливо, поки це все з'ясується, ми вирішили не чекати. Іван замовив в інтернеті, тут нам при-, прийшов цей інвертор, і він дешевший, ніж в Україні на сайтах дивились ми, в два рази дорожче, ніж нам тут обійдеться, навіть, ну, так, з пересилкою навіть.
Три. Два з половиною.
І враховуючи, що на, на щастя, на удачу нам доставили в суботу, у вівторок замовили після обіду, в суботу нам доставили вже. Ми не встигали, ми поїхали в Тулузу, якби нам до суботи. Ну, якось не, не замислювали, що можна звідси не так далеко відправити. Це я вже перевір... ну, пам'ятаю, що ще є тут така в неділю відправка. І, на щастя, знову ж таки, вони тут раз на два тижні, але цей тиждень саме той. <laughs> Тобто ця неділя саме та, коли вони будуть зупинятися і брати посилки. Тож ось так ми все оперативно робимо, і якщо все буде добре, то вже в середу, в четвер батько отримає цей інвертор, вже він буде в нього. Тобто, ну, рахуйте, за десять днів ми впораємося з моменту, як ми дізналися, що не працює в нього. Це все. Власне, ось така історія довга. Ні, далеко, далеченько. Містечко, ну, селище, мабуть, не називається Шато Сан-Елікс.
Ні, це не вони.
І ось, ось таке там шато. Спробую наблизити. Містечко навколо замку. Сусіднє. Так, ось ми і на місці. дев'ята сімнадцять. дванадцять хвилин на дорогу. Тут біля Макдональдсу на парковці має це все відбуватися. Тільки тут я бачу дві парковки.
Хто?
Ну, там дві парковки якось. <clears throat> Розберемось. Точно.
Ну що ж.
Якби там ще люди були, що чекають, то можна перейматися.
Ще дванадцять хвилин.
Мені цікаво, як дівчата сюди добиралися, коли відправляла.
Ну, хтось їх привозив на машині, хтось їх підвозив. О, Коля.
Що?
<laughs> Круто, вони теж приїхали.
Розібралися.
<laughs> Оце ми так випадково зустрічаємось на треку, випадково посилки відправляємо в один самий день. Той самий день в одному місці.
А чого? й- А як заїжджати?
Ну, там якось.
Ах.
Так, щось ми якось <laughs> дві родини на весь округ і постійно зустрічаємось в якихось таких ось місцях. Маленька Франція.
Три родини.
Три родини, так. Ми ж з ними просто навіть не обговорювали, тож ну, ми і не збиралися.
Та ні, він же ж тоді, коли були, він щось сказав.
Казав, що вони чи забирати, чи посилатимуть, мабуть, чи забиратимуть. Ну, поїхав. Він точно знає, де тут все відбувається, бо вони звідси відправляють.
По-любому.
Так, чекаємо. Вже на п'ятнадцять хвилин запізнюється автобус. Я вже змерзла. На вулиці стояли, розмовляли довго. Сходила в Макдональдс. Дуже зручно, що він тут поряд є. Вже поховалась в машини, бо холодно. Вітер. Жодної людини. Так, хотіла додати ще кілька слів про те, як в нас цей процес вчора вдень з відправкою відбувався. Насправді я зателефонувала водієві. Є така можливість, ось цей перевізник Магелан, послугами якого ми користуємося тут у Франції. В Вайбері є групи, є повідомлення, які надсилають саме з цієї служби, і там є перелік кожного автобусу без імені водія, тобто, я так розумію, водії можуть змінюватися, але номер телефону, сам безпосередньо апарат телефонний, він закріплений за кожним автобусом, за кожним маршрутом. Ось. І тому була така можливість, так як автобус запізнювався, я подзвонила, і водій сказав, що він мінімум на сорок хвилин ще, ще затримається. Ну, тому що багато людей, що ж, <laughs> ну, це доволі колоритна була відповідь така, від, від чого серце тане для нас тут, українців у Франції. Він сказав, що ж мені людей покинути.
Якщо людям треба відправити посилки, я мушу оце тепер чекати, поки всі принесуть. Забагато ось відправлень. Ну, це добре, насправді, я думаю, це пов'язано із різдвяними святами, які наближаються, ну, та й взагалі нічого проти цього не мали, тож мусили зачекати. Добре, що був Макдональдс поряд, тож можна було зайти там погрітися. Ми пішли пити каву разом з нашим добрим знайомим тут, українцем, якого ми теж випадково зустріли. Він сказав, що вони <clears throat> з дружиною якось теж вранці подум... в суботу там подумали, чого ми постійно їздимо в Тулузу, якщо ось тут же ж колись була така можливість, теж перевірили дані, ну так само, як і ми, вирішили скористатися ось такою бли... ближньою відправкою. Єдиний ось такий недолік, що довелося зачекати. Власне, в... замовили каву, там навіть сніданки в Макдональдсі, і пили каву, розмовляли. До нас підійшла жінка, її звуть Тетяна, сказала, що вона теж водію зателефонувала, і він сказав, що хтось вже от з українців вже чекає на нього, тому вона вирішила, ну так як в Макдональдсі більше нікого не було, <laughs> то там важко було насправді переплутати, хто ж чекає. Вона до нас підійшла теж з кавою, з тістечком, зі своїм <laughs> замовленням. Сіла до нас, ми почали дуже жваво, активно спілкуватися. Вона живе поблизу Сан-Гаденса, це десь приблизно від місця, де ми були, ось тут в Казері, це десь тридцять-тридцять п'ять кілометрів. Ось вона там живе, і що мені було цікаво, я її розпитувала дуже багато. Ну, взагалі в мене таке відчувається брак такого спілкування з українцями, не вистачає мені цієї нашої компанії. Як я вам розповідала, що тут у нас в Карбоні на початку, коли ми тільки приїхали, у нас тут до двадцяти людей загалом набиралося українських біженців, саме ті, хто після повномасштабного вторгнення сюди переїхав. І в нас було доволі таке, ну, якщо не жваве спілкування, то постійно можна було ось так от зустрічатися, десь про щось говорити, якось допомагати одне одним, розбиратися з якимись питаннями, проблемами. Не, не бракувало, скажімо так, цього. А потім ось поступово, по мірі того, як всі роз'їжджалися, нікого не залишилося, і я ось відчуваю, що не вистачає. Власне, тому я розпитувала, як в них з цим справи. Виявляється, там в Сан-Гаденсі ось така компанія мінімум двадцяти людей є, кілька сімей, є діти, підлітки в них там, і вони активно спілкуються між собою, зустрічаються там, гуляють в парку, і взагалі, ну, ось так в них є спільні інтереси, ну і плюс вони Руку помочі можуть або плече підтримки можуть в разі чого підставити, і це дуже круто. Взагалі було б цікаво з ними ще поспілкуватися. Ми з Тетяною обмінялися телефонами і домовилися, що ось, принаймні я її попросила, що якщо в них будуть якісь, якісь збори, події, щось якось, щоб вони нас не забули теж запросити, щоб ми могли в першу чергу з дітьми поїхати туди. І я маю надію, що ось хлопці, мої діти, знайдуть там собі коло спілкування з українцями, з українськими дітьми. Відчуваю, що їм теж цього б хотілося. Не знаю, наскільки у підлітків це вийде, тому що ну, вони не дуже так, не знаю, легко так знаходять спільну мову. Можливо, можливо, я е, помиляюсь. Власне, ось такий щасливий випадок і знайомства. Ну, чи він щасливий, ми ще побачимо, чи взагалі продовжиться наше подальше знайомство і спілкування, але завдяки тому, що ми ось так спонтанно вирішили поїхати в неділю і відправити посилку саме з найближчого міста, місця, ми знайшли ось ще одну знайому. Власне, ось так поспілкувалися. Чомусь після того, як ми роз'їхались, я якось занадто замислилася <laughs> над тим, над життям, над тим, що зараз з нами відбувається, і над от ось таким, ось такими долями нашими українськими, тому що і Тетяна порозповідала і про себе, і про те, як вони опинилися, як вони з передмістя Києва виїжджали першого березня двадцять другого року своїм таким, не сказавши багато, сказавши всього кілька слів, дала зрозуміти, наскільки нелегкий шлях теж довелося пройти, і кілька слів розповіла про людей, які поряд там з ними теж є, які вони труднощі долають. І ось над цим всім я потім ще доволі довго, якщо не весь день, і розмірковувала. Так, приїхав, ставить ваги зараз. Ставить ваги, щоб нашу посилку зважити. Так, ми в Нетто заїхали дещо з продуктів докупити. Насправді вже дві години нас вдома немає. Більше, більше години чекали на нашого перевізника. Затримались вони. Сир хочеш якийсь? Так, насправді за сіллю заїхали. І зараз наберемо всього, окрім солі.
Друзі, це, власне, все на сьогодні. Такий невеликий, можливо, не надто насичений влог вийшов. З покупками теж у нас все склалося, п'ятдесят сім євро, заїхали за сіллю, все як завжди. Але насправді придбали доволі непоганий набір продуктів і м'ясних для того, щоб вечерю приготувати. І ще мені на пару днів вистачить точно. Можна поки що обмежитись цими продуктовими закупами. Хоча у вівторок, як завжди, буде соціальний магазин, я на це сподіваюся. Загалом, я якась погодозалежна, <laughs> мабуть, і ось цей похмурий, похмура погода, цей дощ, він дуже впливає на мене. Мабуть, мабуть, нехай це буде погода, правда, а не щось інше. Нехай буде так, просто меланхолія така зимова, хоча в нас тут це осіння, скоріше, погода, але, ну, таке. А, власне, дякую вам за те, що переглянули це відео. Сподіваюся, вам було цікаво. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, підписатись на цей канал, якщо цього ще не зробили, бо я бачу, що у нас багато постійних глядачів і глядачок, які чомусь не підписуються. Не знаю, дехто мені радить про підписки, просити підписатися на початку відео десь там, тому що наприкінці всі просто вже дослуховують відео і переходять на наступне, забуваючи це зробити. А для мене це важливо дуже, хотілося, щоб канал зростав. Тож я вам принагідно дякую, якщо ви це зараз зробите. Не забудьте, будь ласка, написати коментар, просто привітання, заходьте, привітайтеся, буду дуже рада цьому, бо я ось так з вами вітаюся через відео щораз. Дякую за те, що стаєте постійними глядачами, глядачками. А, бережіть себе, не втрачайте надію, намагайтесь посміхатися навіть коли не дуже хочеться цього, особливо, чи принаймні робіть це для близьких людей. Їм потрібна наша підтримка завжди. Нам потрібна і їм потрібна також. Тож, дякую вам за все, за увагу в першу чергу. Бувайте, побачимось в наступних відео.